Вітаю вас, любі друзі, вітаю в Україні. Ранок 27 січня. Поки тихо, поки замовкла повітряна сирена, хочу повихвалятися вам трохи. Подивіться, яка краса. Яка краса зараз квітне на лоджії. Правда, красивий дендробіум? Він такий милий, він має гарний квітковий аромат, такий, знаєте, трохи з примісю цитрусу, щось таке з кислинкою. Але не такий, не різкий, а такий ніжний, ніжний аромат. Ароматить він завжди лише зранку, може почати пахнути і ввечері, але якщо є сонце. Цей дендробіум квітне два рази на рік. Наприкінці зими або на початку весни він квітне отак пишно, красиво, гарно. Ну, а влітку він може розквітнути іще раз з тих самих псевдобульб, але лише от зараз, наприклад, якась із псевдобульб, ну, давайте подивимось оцю крайню маленьку. Вона квітне зараз з верхньої частини. А влітку він видасть отакі бруньки, отакі квітконосики потім виростуть з кожної бруньки по дві квіточки і буде квітнути з нижньої частини псевдобульби. Це дендробіум Rainbow Dance Princess. Я цей дендробіум вам вже показувала, мабуть, декілька разів, бо дуже полюбляю його, дуже. В нього великі квіти. Квіти в нього десь так, знаєте, 6-7 сантиметрів. Мають отакі гарнючі розтяжечки на губі. Оці переходи від світло-світло такого бускового до темно-рожевого дуже гарно виглядає. І він зовсім не складний у домашньому догляді. Цей дендробіум майже не має періоду спокою. Він зростає, можна сказати, цілий рік. От зараз він відквітне, трохи відпочине і знов почне свій молодий зріст. Почнуть зростати молоденькі псевдобульби. Кожна псевдобульба квітне на наступний рік. Тобто рік зростає псевдобульба, а наступного року вона починає квітувати.
Він листопадний. Листячко живе на псевдобульбі десь 2 роки, а потім воно опадає. І псевдобульбочки робляться отакими голими, некрасивими. Вони кормлять рослинку, а тоді відсихають, і їх можна, його не обов'язково пересаджувати постійно. Його пересаджують тоді, коли він вже заполоняє повністю весь горщик. А так старі псевдобульбочки можна просто зрізати і все. Він вдобрюється в теплий період року, тобто десь так, знаєте, з кінця лютого і до початку листопаду. А потім він трохи так завмирає, вже в нього припиняється зростання псевдобульб, він трохи замирає, трохи зменшується полив, чиста водичка, без добрив. І починають з'являтися квітконоси, починають з'являтися бруньки на псевдобульбочках. Отака, знаєте, нескладна рослинка може зростати у кожного на підвіконні. Він невеликий за розміром. Кожна псевдобульба десь так, знаєте, сантиметрів 20, не більше. Але подивіться, як гарно виглядає. Дуже красивий дендробіум, який рекомендую мати кожному, у кого з'явиться нагода придбати у такого дендробіума. Невеличкий за розміром, невибагливий і дуже-дуже красивий. А на цьому у мене все. Бажаю всім доброго ранку, гарного дня, тихого вечора і спокійної ночі. На все добре, друзі мої. Пока.